Замість входу до квартири – гори непотребу. Така картина в одній з осель на вулиці Окружній, 12 у Мукачеві. Тут, за словами мешканців, сусід щоденно збирає сміття, приносить його до своєї квартири і закладає ним всі проходи.
З 2007 року проживаю в даному під'їзді. Від того моменту постійно сусід, не знаю його всі дані, контактні дані, але він постійно тягає мусор у під'їзд, у квартиру. І та квартира постійно має такий запах, що цілий під'їзд не може з тим проживати.
Запах від так званого сусідства відчувають всі мешканці багатоповерхівки. Сміттєвий сморід із останнього п'ятого поверху доноситься аж до першого. Проживати в таких умовах, кажуть мукачівці, нестерпно.
Цілий під'їзд потерпає від даної людини, можливо, там є якісь психічні порушення, але я вважаю, що місто має з тим щось зробити.
Эта ситуация ужасная, ну, вонь идет ужасная, что-то как-то с этим надо бороться. Сколько заявлений было, никто никак не реагирует.
Поспілкуватися з горе-сусідом та хоч якось вплинути на ситуацію мешканці багатоповерхівки, попри численні спроби, так і не змогли. Тож вирішили викликати поліцію і бійців ДСНС.
На диспетчерський пункт 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачево поступило повідомлення від чергового поліції про те, що їм потрібна допомога по відкриванню дверей на вулиці Окружна, 12 в місті Мукачево. Наші працівники виїхали на місце події і за допомогою спеціального гідравлічного інструменту відкрили двері. Хоча це сталося не з першої спроби, так як спочатку вони хотіли відкрити тільки замок і акуратно відкрити ці двері, але вони, так як вони відчинялися всередину, вони не могли їх проштовхнути. В подальшому було ці двері знято з петель і вже їх повністю демонтовано. Після того, що побачили наші працівники, були трохи в шоці, тому так як там повністю вся квартира була завалена різноманітним сміттям і побутовими відходами, різними речами майже до самого потолка.
За словами Юрія Перебзяка, бійці ДСНС оглянули квартиру як могли, однак у ній нікого не виявили. Далі сюди прибули працівники муніципальної інспекції Мукачева. Проте, як запевнили сусіди, вони нічого вдіяти з ситуацією не змогли.
Викликана була муніципальна поліція, в котру зверталися, я особисто два рази зверталася з заявою. Ніякої реакції на то не було. На даний момент вони знову приїхали і сказали, що то не їхня парафія і не знають, що з тим робити.
Муніципальна інспекція Мукачева порадила жителям звернутися до ЦНАПу для вирішення наболілої проблеми. Тож наразі місцеві готують звернення, на яке, сподіваються, відповідні інстанції швидко зреагують та вирішать проблему із горе-сусідом.